Добрий день усім добрим людям. А я сьогодні буду робити нектаринову водичку. У нас така страшенна спека, що охолоджуватись, охолоджуватись та охолоджуватись. І різні якісь напої весь час хочеться. Каркаде он у мене вже закінчився. Вчора робила ще обліпіха, у мене залишилась у морозильній камері. Ну, а сьогодні нектарин. Все дуже просто. Пару годин і він уже має приємний впізнаваємий смак нектарину. Хай постоїть, якщо встигне. Ну, а тим часом ще в мене ось така забавка. Ну, дівчатка, я ризикнула і включила морозильну камеру, то у мене тільки лід там морозився, все ж таки роблю заготовки. Не знаю, права я чи не права, як воно буде. Ну, ризикую. На цей раз оце такі абрикоски хочу половинками заморозити, щоб потім можна було чи в запіканку, чи в пиріг, чи до м'яса. Ну, якимось таким чином. Ну і просто на компоти цілими ягоди, то там, то там, такий пакетик, то такий пакетик. До речі, смажені абрикоси мені дуже подобаються. І персики подобаються. Та взагалі вони мені дуже подобаються. Ну, а скільки я не на дачі цього року, приходиться купувати. Ну ось, а тим часом своя абрикоса ось так от пропадає. Але де дача, де я, доводиться купувати цього року. По тридцять п'ять гривень я купувала. Ціна зараз від тридцяти п'яти сорока гривень, вісімдесят, ну і вище, звісно, теж є. От, не знаю, зараз з світлом так не зрозуміло, як взагалі за консервацію братися. Ну, якось буде. Ну, ось так, такі справи. Сходила в А Т Б, з авокадо не зрозуміла, що. Ой. Ну, нічого. Оце, до речі, ці, ті, ці нектарини, що я воду робила. З А Т Б, до речі, непогані.
Ще отакенької потрібно водички взяти, щоб теж якийсь напій, напій зробити. Ну так, трохи взяла, а потім сина попрошу сходити. Зробила такий салат, огірочки, типу по-корейськи. Кунжута в мене нема, тому гар... соєвий соус, лимон без уксуса, гіркий перець свіжий. Ну, от якось так. Заливка дуже симпатична. Сподобався мені, але світла не було, тому олію я не могла нагріти, тому в мене не зовсім так, як потрібно. На смак це так вплинуло, не зовсім той смак, який хотілося, але все ж таки ми з'їли. Тут порція невеличка, навіть трохи залишилась. Ми зараз майже усі залишки їжі при відключенні світла ставимо в морозильну камеру. До речі, огірки теж чоловік поставив, ми дістали нормально, коли відійшли, цілком може бути таке. Готувати потрібно, інколи навіть не знаю, що його зробити, як його зробити, щоб швидко і не стояти, не паритися. Ой, не знаю, все це так складно. Кондиціонеру у нас немає, витяжка над плитою у мене щось не працює, навіть коли є світло, щось з нею трапилося. Ну, не, зараз ми з нею розбиратися навіть і не будемо. Ну, якось отак. Ну, начебто симпатично ж, правда? Ну, хочу сказати, що надовго вимикають зараз світло, дуже надовго. Інколи це вже важко винести таке життя. Але добре, що все ж таки дають гарантовані години. Та буває більше, ніж гарантовані години. Дивіться, який симпатичний, ну правда ж? От, смакота. Ну, сходили з сином на базар.
Ну чого я ловлю момент.
Тут у нас поставили отаку штуку, не знаю, як вона називається, охолоджуватися.
У мене ж телефон.
Ну і зараз хочу зробити запіканку в своїй тій новій каструлі, що купувала у мікрохвильовці, не в духовці. Це швидше, не так спекотно поруч з нею. Що буде, потім покажу.
Так, ну що, спеклася. Цього разу у мене не п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин вона пеклася, бо все ж таки діаметр, ніж та моя силіконова форма, інший. Додала я абрикоси та лохину для кольору, для смаку, ну, щоб було якось так цікавенько. Відійшла, я її змащувала вершковим маслом, притрушувала борошном. Ну нічого, зараз головне, щоб воно вистигло, вичахло, було холодненьке і можна було потім їсти. Гарячого зараз геть не хочеться. Ну, ось так. Там у мене м'ясо смажиться ще, картопля вариться. Отакі от справочки. Ну, а це ціни в нашому А Т Б. Це я робила фото, що сину моєму потрібно купити, якщо є фізична сила, то чому б її не використовувати? А мир буде, обов'язково буде.